Всіх вітаю, любі друзі. Сьогодні буде таке відео з возмущеннями, що оцей акумулятор, блін, ось так ось. Ось цей ось акумулятор, куплений в жовтні 22 року. Зараз у нас лютий, початок лютого 23 року. Шлак повний. Або просто підробка, або підробка від підробки. Чомусь він почав дуже мало тримати в безперебійнику, і я здивувався, ну, типу, досить новий, пропрацював там пару місяців. І ось розжився таким пристроєм і вирішив розрядити, подивитися, який буде залишкова ємність, яка буде залишкова ємність. І тут 20-годинний розрядний струм виходить 350 мА. Я виставив 0,3 ампера, уже 10,65 вольт, як ви бачите, і віддав він 155 мА. Пройшло півгодини. Я, якщо чесно, дуже-дуже <clears throat> недовольний, тому що, ну, типу, він хоч і коштував досить недорого, але щоб виявився таким прям шлаком, я не сподівався. Зараз я дочекаюся завершення розряду. Можливо, це просто одна банка відійшла в світ інший, але це <clears throat> не виправдовує те, що це шлак. Тоді дочекаюся, поки він розрядиться повністю. Веде себе акумулятор крайне дивно. Тримається на 10,5. Пройшло скільки? 30 хвилин. І я подивився, тут кінцевий напруга розряду 9 вольт. Ну, типу, замало, але там уже коли критична напруга, то він просто падає і падає і падає. Тому для одноразового тестування це нормально. Але він навіть опускався до 10,35, а потім підріс. Я не знаю, можливо, типу, після цього тесту він запрацює нормально. Ну, подивимось, подивимось. Повів себе акумулятор максимально, прям мега максимально дивно, тому що він там тримав відмітку над 10 вольтами, і, ну, тут розрядна напруга 9 вольт і цілих 325 хвилин. Віддав до 9 вольт 1600 мА, ну, 1 ампер і 600 мА. Зараз я поставлю на заряд.
Заряд. 1 ампер, я думаю, буде для нього, ну, типу, норм, ну, поставлю 700 мА, типу 20, 10% <clears throat> від номінала. Так, ну, починаємо. Так, ну, тоді вже по завершенню. А, він зразу прям 14,5. Дуже дивно. Ну, коротше, мертвяк. Мертвяк повний, не рекомендую. Зараз, ну, він зарядиться, подивимося, скільки він смокче в себе. Ну і потім вам маленький відосик запишу. Ну, і як було очевидно, чуда не сталося, говно не стало квіткою. Взяв він, ну, і ще, типу, заряд іде, але 0,3 ампера і 14,7 вольт. Що, ну, типу, забагато 14,7. Ну, зарядка так вирішила. Я не став їй заважати. Взяв він 1 ампер і 100 міліампер, типу, даже менше, ніж віддав. Ну, піде на смітник, або я його розберу, запихну туди літій залізофосфат. І буде такий собі повербанк або просто акумулятор. Ну все, це маленьке возмущення на говно це буду закінчувати. Всім хорошого настрою, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до нових зустрічей.